1 липня близько 3 години ночі до чергової частини Жовтневого райвідділу міліції надійшов телефонний дзвінок про те, що на вулиці Симбірцева невідомі ріжуть тролеї. Слідчо-оперативна група спільно з нарядом патрульно-постової служби швидко дістались місця злочину та затримали групу з шести чоловік і мікроавтобус «Мерседес Спринтер».
Эти преступники, используя высоту микроавтобуса Mercedes Sprinter, вылезли на крышу и с помощью специальных ножниц обрезали данные троллеи. Данный микроавтобус Mercedes Sprinter, троллеи и орудия преступления все изъяты, находятся в Жовтневом районном отделе. В настоящее время возбуждено уголовное производство по статье 185 части 2, это кража. Санкция данной статьи от 5 лет лишения свободы.
Крадіжки тролеїв в Жовтневому районі відбуваються часто. Для цього у темний період доби злочинці обирають безлюдні дороги та знеструмлені проводи. Проте мисливці за металом не зважають на те, що тролеї без струму теж перебувають під сигналізацією. Учасників таких кримінальних епізодів правоохоронці виявляють і розкрадачі комунального майна відбувають покарання. Зловмисники, яких упіймали вчора, молоді люди віком від 22 до 25 років. Раніше проблем із законом не мали. Перший же кримінальний підзаробіток став для них фатальним.
Вот эту троллею они собирались продать за пределами города Кривого Рога, там, где принимают цветной лом. Будем так говорить, стоимость троллея как металлолома, цветного металлолома составляет приблизительно около 12 тысяч гривен, а ущерб предприятию нанесен более 22 тысяч гривен.
Моральні збитки завдані й пасажирам, які вранці 1 липня не змогли дістатись цим тролейбусним маршрутом до роботи та у справах. Карне провадження готуватимуть до суду якнайшвидше, хай іншим буде наука, кажуть правоохоронці.